Що робити тим, у кого неявка за мобілізаційним розпорядженням, світиться таке повідомлення в резерві, і у них при тому всьому прочерк ВЛК. Що взагалі це означає? Давайте будемо розбиратися. Є особи, які не пройшли ВЛК, отже, яке мобілізаційне розпорядження? Є особи, які взагалі ніколи не були в ТЦК. Тому дана інформація не стосується зараз тих осіб, які дійсно отримали бойове розпорядження під підпис. Що ж має на увазі ТЦК, коли вносить оцю інформацію до вас в резерв? Є таке собі розпорядження органів місцевого самоврядування, міських і селищних рад, які мають вас оповістити про те, що ви маєте з'явитися в ТЦК, ви зазначаєтеся в доданих списках на оповіщення, ви маєте прийти до ТЦК, уточнити військово-облікові дані, пройти військово-лікарську комісію тощо. Однак це не є мобілізаційним розпорядженням і це не є бойовою повісткою. Це просто розпорядження, яке взагалі має ціллю оповіщення військовозобов'язаного в межах відповідної ОТГ про те, що вони мають з'явитися до органу ТЦК та СП, в якому вони перебувають на обліку. Але якщо в системі «Оберіг» відсутня опція подання в розшук за неявкою за ось таким розпорядженням, то ТЦК просто клікає те, що в них передбачено алгоритмом, а саме мобілізаційне розпорядження. Тому і саме тому я не раджу визнавати таке правопорушення і сплачувати за нього штраф. Тому що що у нас за відповідальність за неявку за мобілізаційним розпорядженням? Кримінальна відповідальність. І що ви визнаєте, коли ви хочете сплатити ось такий от штраф? Що я пропоную? Роблю адвокатський запит. Запитую підстави внесення інформації щодо неявки за мобілізаційним розпорядженням і підтвердження надсилання такого мобілізаційного розпорядження своєму клієнтові. ТЦК присилає відповідь і не додає ні копії цього мобілізаційного розпорядження, ні доказів його вручення моєму клієнтові. Після того ми можемо звернутися з заявою до органу ТЦК зі скаргою. І якщо все це буде ТЦК проігноровано, ми звертаємося до суду з оскарженням. І у вас немає ніякої кримінальної відповідальності за так зване мобілізаційне розпорядження і неявку по ньому. У вас скасований розшук, і ви собі спокійно бронюєтеся. Якщо у вас є таке повідомлення в резерві, якщо ви не маєте наміру сплачувати за нього штраф і визнавати таким чином дане правопорушення, якщо ви хочете його оскаржити, будь ласка, звертайтеся з коментарями в особисті повідомлення. Активне посилання в шапці профілю до мого телеграм-каналу. Номер телефону зазначено також у шапці профілю. Адвокат Вікторія Лобанова. Місто Вінниця, але працюю по всій Україні. Нехай у вас все буде добре.